Вітання вам від каналу про садівництво. Хризантема мультифлора. Вона завжди викликала велику зацікавленість у любителів саду. І це не дивно, бо ці квіти дуже яскраві, барвисті, які щедро квітують. Вони відіграють надважливу роль в осінньому саду, бо квітнуть вони неймовірно довго, до того ж надто складно знайти рослину, котра б виконувала схожу функцію. А щоб досягти таких результатів, ми підібрали для себе декілька пунктів і підійшли до деяких висновків стосовно її вирощування. І перше таке правило стосується, звісно, висаджування мультифлори. Якщо ви затіяли висаджувати хризантему мультифлора в якості якихось акцентних, таких барвистих клякс у своєму саду, то з цим усе зрозуміло. Цю функцію вони, звісно, виконають на відмінно, це безперечно, прикрасивши будь-яку ділянку саду. А от якщо ви вирішили посадити мультифлору в якості бордюра попри доріжку такою смужкою, то слід тоді пам'ятати, що відстань від рослини до рослини має становити не менше 80 сантиметрів. Тільки тоді рослина формуватиме ідеальну, пишну, багату кулю, і причому формуватиме її без якоїсь зайвої допомоги. Я зрозумію вас абсолютно, коли ви зараз мені скажете, для чого так багато, чому така велика відстань і нащо залишати стільки голої чорної неприкритої землі у квітнику. Але ви просто мусите набратися терпіння і трохи почекати. Бо саме простір і світло допоможуть кущикам набратися сили, щоб потім, пізніше восени, вас приємно здивувати. Якщо мультифлора не зазнаватиме жодного утиску з боку своїх сусідів у квітнику, то ви на шляху до успіху. Сонячне проміння, розпушування ґрунту довкола хризантеми і помірний полив – вони також зроблять свою добру справу. Іноді мультифлорі дорікають за те, що її полюбляє попелиця. І це правда, бо тля любить смакувати її соковитими зеленими листочками, але ж цьому можна зарадити. Зараз у спеціалізованих магазинах є дуже багато різних препаратів, які ідеально справляються з цією проблемою.
І через це комашки не можуть бути причиною, щоб не поселити цю красуню у своєму саду. Іноді виникає питання стосовно формування куща мультифлори. Ні, це не та рослина, котра вимагає такої дії. Ця рослина формує себе сама, у ній це уміння закладено генетично. Єдине хіба що окремий сорт, так звана мультифлора каскадна, потребує формування. І нарешті найцікавіше питання, коли ж розквітне мультифлора і чи залежить це від термінів її висаджування. З власного досвіду хризантема мультифлора заквітне тоді, коли їй призначено це, в залежності від сорту. Бо поділяються хризантеми на ранньо, середньо і пізньо квітучі. Можна, звісно, пришвидшити їй цей термін, спеціально для цього підживлюючи. А от стосовно об'єму куща, то якраз це залежить саме від часу висаджування навесні. За нашими спостереженнями, найкраща пора для цього – друга половина квітня, кінець квітня максимум. Тоді в нас виростають неймовірні об'єми, іноді сягають метра в діаметрі. Чим пізніше ви посадите мультифлору, тим менший кущик у вас виросте. Нічого доброго від такого садівництва не очікуйте. Ви можете навіть в липні посадити мультифлору, і вона теж розквітне, коли їй належить. От тільки кущик буде мініатюрний, бо йому не вистачить часу, щоб набрати розмірів. Бо хочеться нам від хризантем саме цього – великих, об'ємних та обліплених цвітом куль. Ось чому так важливо посадити вчасно хризантему мультифлору. Тож пропоную скористатися нашим рецептиком вирощування хризантем цього сорту і сподіваємося, що ви будете задоволені результатами. Якщо ж ви маєте якісь власні накопичені спостереження за ростом цих квітів, у вас є свій особистий досвід з їх вирощування, і ви поділитеся ним з нами у відгуках, то нам буде надзвичайно приємно та цікаво. Наразі дякуємо вам за те, що дивилися нас і слухали, та чекаємо на вас у наступних відео. В коментарях під відео ви досить часто запитуєте, чи не продаємо хризантему Knipe Rose, бо саме її ви впізнали в деяких роликах. Так, ви можете її у нас придбати, інформація про це в описі під відео.